Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Про політичні рішення та сигнали поговоримо далі. Максим ДЖИГУН зі мною на зв'язку, політолог та партнер компанії урядових зв'язків Good Politics. Максиме, вітання вам. Доброго дня.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, вже є певні результати того, що зустріч буде націлена і безпосередньо на те, щоб обговорити санкційну політику і те, як тиснути на Росію. Якщо про санкції, те, що ми хочемо почути від наших партнерів, вчорашнє рішення Сполучених Штатів на тиск Росії і дев'ятнадцятий пакет санкційний Європейського Союзу. Що там найважливіше?
Ну, безперечно, що вчорашнє рішення з боку Сполучених Штатів про е, перше введення санкцій з моменту повернення до Білого дому е, Дональда Трампа є величезним кроком вперед, до якого так прагнули е, українці і українська політична верхівка, і було багато е, і спроб попросити, і, можливо, в певній мірі натиснути, і переконати американських колег в тому, що це необхідний і такий е, невідворотний крок. Шкода, звісно, що для нього знадобилося вісім місяців, але е, результати від цих санкцій мають бути доволі серйозними, адже мова йде про введення обмежень проти двох найбільших виробників, е, транспортувальників і продавців російської нафти і газових продуктів. І важливо те, що американці ввели санкції не тільки проти, скажімо, окремих компаній двох, але й проти їхніх дочірніх компаній, які працюють по всьому світу, які, попри різні санкційні обмеження, спромоглися обходити їх впродовж цих років повномасштабної війни. Що стосується дев'ятнадцятого пакету санкцій, також знаємо, що він вкрай важливий і він також обмежує спроможність Російської Федерації до продовження цієї війни і заробітку, в тому числі на європейських державах. Ми знаємо, що було багато дуже труднощів із тим, аби все ж таки довести його до ладу і е, узгодити між усіма лідерами, тому що то одна, то інша країна е, давали якісь свої заперечення, і, на щастя, ці блоки було знято. Тому тепер можемо говорити е, про те, що черговий цикл політичний, дипломатичний, санкційний, він пройдений. Чи достатньо їх? Очевидно, що ні. Очевидно, що ми б хотіли, аби Росія, в принципі, втратила свою спроможність взаємодіяти із зовнішнім світом в економічному контексті, дипломатичному, політичному і інакших. Тому, як знаєте, українці працюють двадцять чотири на сім, і я думаю, що відповідальні особи вже мають папочки із пропозиціями по тому, які б інші сектори економіки, виробництва, політичних зв'язків росіян мали би бути обмеженими надалі. Тому я думаю, що незабаром буде ювілейний, скажімо так, двадцятий пакет санкцій з боку Європейського Союзу і посилення санкційних обмежень з боку Сполучених Штатів.
Якщо про зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна, знаємо, що поки що вона скасована, власне, певних результатів немає, телефонні розмови тільки були, але Трамп зараз зауважує на тому, що просто не хоче, щоб зустріч була марною, тобто не хоче витрачати свій час. Чому е, Трамп е, сьогодні притримується такої риторики? Адже напередодні він сам був готовий зустрічатися з Путіним.
Ну, я думаю, що це була е, така вистава у кількох діях з боку Російської Федерації, тому що ми бачили серйозну зміну риторики американського президента по відношенню до України впродовж останніх тижнів. І вона була дуже проукраїнською, я би сказав, ну, з таким обережним оптимізмом. Та, вона була проукраїнською більше, ніж проросійською. І це означало, що розмови про ті ж томагавки, розмови про санкційні обмеження проти Росії, план перемоги України, який Сполучені Штати взялися готувати разом із європейськими країнами, угода на дев'яносто мільярдів доларів про економічне співробітництво і продаж Україні зброї, усе це наводило на думку про те, що Путін програє, причому програє не поступово, а дуже стрімко. І перша дія його полягала в тому, аби збити той порядок денний, який планувався між Україною і Штатами. І, власне, ось цей терміновий дзвінок на прохання Путіна, який Трамп погодився здійснити, закінчився, вочевидь, якимось черговими обіцянками і компромісами з боку Російської Федерації задля того, аби приліт президента Зеленського до Штатів не мав такого впливу, як був здизайнований, та, що він матиме. Ось, і це вдалося насправді Путіну, але далі надійшов час реальності, коли, як завжди заведено у дипломатичних колах, зустрічі найвищого рівня готують команди президентів. І Рубіо, вочевидь, зрозумів із телефонної розмови з Лавровим, що насправді ніяких змін в риториці російській немає. Власне, це і спричинило таку різку і дуже швидку реакцію з боку американського президента, яка зараз, хоч і є, скажімо, такою, можливо, недостатньою з точки зору наших очікувань, але тим не менше є важливим кроком до того, що позиції Сполучених Штатів і Росії вже не вдається компенсувати за рахунок от особистісного фактору того ж Путіна, який обіцяє золоті гори Трампу. І це означає лише те, що надалі в нас з'являється більше просторів для маневру, для переконання американських колег в тому, що альтернативних шляхів виходу із ситуації, аніж тиск на Москву, немає. Я думаю, що це має завершитися і наданням Україні тих видів зброї, яких ми раніше не бачили, і синхронізації вперше за вісім з лишком місяців президентства Трампа своєї санкційної політики із європейською, ну і, власне, тиску в тому числі на Китай, задля того, аби Піднебесна не продовжувала допомагати Росії у веденні цієї війни.
Що стосовно території, президент України і сьогодні сказав про те, що жодних поступок не буде, але Україна готова йти, йти на перемовини. Ми готові спілкуватися, готові обговорювати подальші дії, вирішення закінчення цієї війни, але території ні. Напередодні ж Путін все одно підтримує цю, цю риторику, що давайте, нехай Україна відмовляється від чотирьох областей, потім буде мир і буде продовження розмови. То питання території наскільки сьогодні важливе для Путіна після рішень стосовно санкцій, наприклад, Сполучених Штатів? Тому що, якщо сказати про закриття або обмеження тих компаній, про які ми зараз кажемо, «Лукойл», то, то це важливо і це великий все-таки вплив на економіку Росії.
Безперечно, це дуже серйозна для них зараз перепона для того, аби відчувати свою безкарність і індульгенцію з боку Сполучених Штатів на продовження війни в Україні. Я думаю, що Російська Федерація не потребує, в принципі, територій для того, аби почуватися щасливою. У них своїх занедбаних територій більше, ніж у будь-якої іншої країни в світі. Очевидно, що це війна екзистенційна, це війна за існування української держави, і Путін використовує ось цей аргумент про вивід українських військ із Донбасу не як там територіальну просто поступку, після якої він заспокоїться і всі будуть жити демократичним, спокійним життям. Ну, мається на увазі скрізь, окрім Росії, бо там демократії немає. Тут справа в іншому, в тому, що відступ українських військ гіпотетичний, він призвів би до значного посилення спроможності Путіна за якийсь час відновити свій наступ і почуватися набагато впевненішим. Тому очевидно, що Україна із цієї причини, і з тієї причини, що в принципі немає ніяких передумов, аби українці відступали із своїх міжнародно визнаних територій е, через те, що це хочеться якомусь терористу в сусідній державі. Тому е, зрозуміло, що Україна е, мусить виходити з якоїсь конфігурації дипломатичної, яка є станом на зараз. І е, пригадаймо, як під час розмови Трампа із Зеленським в Вашингтоні американський лідер сказав про те, що потрібно заморозити лінію розмежування і піти на перемовини. І зрозуміло, що Україна хотіла би повністю відновити свою територіальну цілісність, але коли лідер найсильнішої держави пропонує ось такий варіант, який, ну, можливо, не повністю нас влаштовує, але може бути відправною точкою, то Україна, звісно ж, посилює цю позицію і посилається на Трампа як е, ідеолога, скажімо, і ініціатора саме такого формату перемовин після закінчення активних бойових дій. І в цьому якраз розходження між позицією консолідованою Заходу, тому що це позиція не тільки Штатів і України, але й Європи, але повністю відрізняється від бачення Російської Федерації. Тому я подейкую, що е, найближчим часом нам варто розраховувати на посилення тиску на Росію з метою е, синхронізації їхніх поглядів із західними в контексті того, яка має бути вихідна точка переговорного процесу. А це зупинка війни так, як вона є зараз, і переговори не під дулами танків і автоматів, а в обстановці, коли не гинуть люди і коли може бути місце для дипломатії.
Але є партнери, які все-таки очікували, очікують далі, що ця зустріч може відбутися. Я зараз скажу про Угорщину, тому що саме там мали, мала відбутися зустріч президентів. І знаємо, що Сіярто там навіть був направлений до Сполучених Штатів. І зараз він звинувачує еліту повоєнну у спробах зірвати зустріч Трампа та Путіна. Сьогодні ці країни залишаються партнерами Росії, чи все-таки будуть змінювати позицію з огляду на те, що ну все, втрачається певна міць, навіть підтримка тих колег-партнерів, які раніше не запроваджували санкції, зараз навіть Сполучені Штати роблять такий крок. Як з партнерами Російської Федерації? Наскільки вони сильні?
Ну, ми мали вже е, думку про те, що, можливо, там тиск Сполучених Штатів на Угорщину призведе до зміни їхньої риторики і там е, думки з приводу того, чи варто співпрацювати із Російською Федерацією чи ні. Але, на жаль, розмова Трампа із Орбаном ні до чого не призвела, і вони сказали, що залишаються непорушними в питаннях там енергетичної співпраці з Росією і там неформально ролі такого розкольника в Європі е, проти якихось загальних європейських поглядів на цю війну і на зовнішню європейську політику. Тому Орбан залишається поки що відданим Путіну, але я думаю, що ця відданість, вона прямо е, залежна від Орбан у цій співпраці. І як тільки з'являться обставини, за яких Орбан не зможе продовжувати качати нафту, газ з Росії, я впевнений, ця дружба, вона просто зруйнується і в прямому, і в переносному сенсі, якщо ми говоримо про трубопровід.
Дякую вам. Дякую за аналітику. Максим ДЖИГУН, політолог та партнер компанії урядових зв'язків Good Politics.